Стів О'Коннелл. Бомбісти. Сержант Волтерс оглянув слухачів поліцейської академії. Наскільки відомо, ми жодного разу не бачили його. Тим не менш, ми вважаємо, що знаємо, як виглядає підривник і яка він людина. Сержант усміхнувся. Залишається дрібниця – розшукати його. Він обернувся до дошки і надряпав крейдою якусь цифру. На сьогоднішній день підірвано 4 бомби, загинуло троє людей, шестеро отримали важкі каліцтва, 23 людини відбулися подряпинами. Сержант знову окинув поглядом курсантів, що сиділи перед ним. Вам нерідко доводиться чути прислів'я «зовнішність оманлива» або «не суди книгу по обкладинці». Та все ж наукова криміналістика довела, що злочинці того чи іншого профілю найчастіше дуже схожі між собою. Вони однаково думають і майже однаково виглядають. Сержант Уолтерс звірився з настінним годинником. Було 3 хвилини на 9 ранку. Ми знаємо, наприклад, що люди, які підробляють чеки на дрібні суми, зазвичай прагнуть попастись і повернутися за ґрати. У в'язниці вони знаходять компанію, яка ближче їм за духом, ніж та, що на волі. Сержант, худорлявий і стрункий, виглядав просто надзвичайно у своєму бездоганно пошитому і випрасуваному мундирі. Дещо ми знаємо і про підривників. Він знову повернувся до дошки і взяв крейду. У нашому місті, рахуючи з передмістям, проживає приблизно 4 мільйони людей. Він написав 4 мільйони. Потім закреслив і трохи нижче написав 2 мільйони. І знову посміхнувся. Близько половини можна виключити одразу. Наш підривник – чоловік. Я оглянув контакти. Вони були чисті, ані цятки іржі. Часовий механізм працював бездоганно. Я кивнув головою. Так, у моїй останній невдачі винна не механіка. Я вгадав, підвели батареї. Детонатору просто не вистачило напруги. Зазвичай на упаковках з батарейками вказаний термін придатності, але цього разу я купив дешеві. Цілком ймовірно, що вони довго валялися на прилавку, чекаючи свого покупця. Підвальними сходами прокотився несамовитий крик моєї сестрички. «Гарольде, сніданок холоне!» Я накрив бомбу ганчіркою, погасив лампу над верстатом і піднявся на кухню. «Руки вимий», – веліла мати. «Вони в тебе чорніші за ніч».
Я сходив до ванної кімнати, повернувся і сів за кухонний стіл. Щось у мене немає апетиту, мамо. З'їсти все до останньої крихти, наказала вона. Без доброго сніданку весь день нанівець. Пий свій апельсиновий сік. Тепер ми можемо виключити ще 1,5 мільйона людей, вів далі сержант Уолтерс. Підривник – зрілий чоловік, віком від 45 до 65 років. Якийсь курсант у перших рядах підняв руку. А як же той хлопчисько Джонсон? Йому й 20 не було. Правду кажете, О'Брайене, погодився сержант. Але Джонсон підривав тільки поліцейські відділки та нічого іншого. Вперше він потрапив у поліцію в 12 років і з того часу був переконаний, що всі поліцейські ненавидять його і переслідують. От він і давав їм здачі в міру своїх можливостей. Діяв тупо і прямолінійно, як і личить молокососу. Уолтерс поклав крейду на поличку під дошкою і витер пальці білою хустинкою. Але зараз ми маємо справу з підривником, який висаджує в повітря все підряд, залишає бомби в підземці, в автобусах, в будь-яких місцях скупчення людей. О'Брайен, рудоволосий хлопець з трохи розкосими очима, знову тягнув руку. Але чому йому неодмінно має бути від 45 до 65? Такий висновок – результат нашого досвіду в розслідуванні злочинів цього типу. Уолтерс знизав плечима. Ми не можемо сказати, чому підривники належать до цієї вікової групи. Можливо, тому що до 45 вони ще сподіваються, що їхні труднощі вирішаться самі по собі, а після 65 їм уже на це начхати. Моя сестричка має звичку читати за сніданком газети. На першій сторінці вже про вибухи не пишуть, зауважила вона. Я допив сік і поставив склянку. А на біса про них писати? Вже 8 днів, як нічого не вибухає. Гарольде, який подарунок ти хочеш на день народження? Мамусю, мені виповниться 46 років. На мою думку, саме час забути про дні народження. А я переконана, людей потрібно завжди питати. А то ще купиш щось непотрібне. Думаю, тобі не завадить придбати кілька нових білих сорочок. Поллі розгорнула газету. Ага, а ось дещо є. Втім, це перекази старого. Не сип стільки цукру, Гарольде, сказала мама. Поллі варто було б стати суфражисткою, тоді вона була б цілком щаслива. Чому всі переконані, що бомби закладає чоловік? Запитала вона. Тому, відповів я, потягуючи каву, що в жінки тонка і ніжна душа. Така загальна думка. Поллі сердито зиркнула на мене. Невже ти й справді намагаєшся з мене глузувати? Діти, діти, втрутилася мама. Жодних сварок за столом. Поллі, негайно відклади газету.
О'Брайен знову підняв руку. А чому це не може бути жінка? Сержант посміхнувся. Жінка здатна становити небезпеку для суспільства, скажімо, як рознощиця бацил тифу, але тільки не як підривниця. Сержант Уолтерс обтрусив одяг від крейдяного пилу. Ми можемо й надалі продовжувати наші логічні викладки, не ризикуючи помилитись. Підривник неодружений, мабуть, живе разом з матір'ю, зі старшими сестрами або в тітоньки. Людина він непомітна. Він охоче надає дрібні послуги. Чорт забирай, він може виявитись сусідом будь-кого з нас. Ймовірно, він не палить і майже не вживає спиртного. О'Брайен посміхнувся. А на мою думку, він випиває для хоробрості, перш ніж підкласти чергову бомбу. Сержант похитав головою. Ні. Випивши, люди такого складу або засинають, або починають блювати. Ця людина – зніжений товстун. Але навіщо він вбиває невинних людей? Про людей він не думає. Його мета не вони. Він вважає, що, влаштовуючи вибухи, мститься фірмі, з якої його звільнили, або банкіру, який йому здається, колись пограбував його, або начальству, яке не дало йому підвищення по службі, якого, знову ж таки, на його власну думку, він цілком заслуговував. Увечері йдемо до дядечка Мартіна. Ми не бачили його вже тиждень, а тим часом нам слід було б частіше відвідувати родича. Дядечко Мартін – стара зануда, зневажливо кинула Поллі. Мама налила собі ще кави. Ти маєш рацію, доню, але не забувай, що в нього тільки дві радості в житті – спілкуватися з нами та ходити в турецьку лазню. Сьогодні я можу затриматися на службі, мамо, сказав я. Потрібно обробити рахунок Еванса. Не знаю, чи впораюся до 5-ї години. Поллі зловісно посміхнулася. А я чула, що тиждень тому Коріган отримав підвищення, а тебе, мабуть, знову обійшли. Мабуть, сухо відповів я. Ох вже ця кадрова політика, вставила мама. Тобі майже 46, сказала Поллі. Невже ти ніколи не виб'єшся в люди? Кожна людина сподівається на щось. Знаєш, ти просто безхребетний слимак, вибухнула моя сестра. Ось ти й застряг на цій посаді. Об тебе ноги витирають, а ти й радий, підтримала її мама. Користуються твоєю добротою, адже Коріган отримав посаду, яку справедливо повинні були запропонувати тобі. Плювати я хотів на цю посаду, відповів я. Мені вже не прикро. До того ж Коріган хороший хлопець. Тут я, звичайно, лукавив. Коріган ні бельмеса не тямив у бухгалтерії і підвищенням своїм був зобов'язаний звичайному підсиджуванню. Цікаво, подумав я, а в інших установах теж така кадрова політика. Доїдай яєчню, Гарольде, звеліла мама. І про бекон не забудь. Полі злісно розреготалася.
Мамо, він і так схожий на сніговика. Нічого подібного, відповів я. А в нас, тобто в поліцейського управління, є щось конкретне? Не вгамовувався О'Брайен. Докази, сліди, щось окрім домислів. Сержант Уолтерс відчув легке роздратування. Окрім, як ви сказали, домислів, у нас немає нічого. А відбитки пальців? Уолтерс засміявся. Якби ми мали відбитки пальців, невже цей підривник і досі гуляв би на свободі? Ні, відбитків ми не маємо, хоча вивчили усі знайдені фрагменти бомб, клаптики обгорткового паперу та уривки мотузки. Нічого. А хіба Тайсона не завдяки відбиткам пальців спіймали? Продовжував насідати на сержанта О'Брайен. Уолтерс кивнув. Саме так. Але тоді ми заволоділи цілою бомбою, яка не вибухнула, і виявили на одній з батарейок відбитки великого та вказівного пальців. Сержант ненадовго замислився. Причому це були не відбитки Тайсона, а продавця з коб'яної крамниці. Ми знайшли цю крамницю і просто стежили за кожним покупцем, який купував батарейки для ліхтарика. Уолтерс посміхнувся. Тайсону було 52. Пухкенький добродушний чоловічок, який жив у будинку своїх двох тіток, старих дів. У підвалі ми знайшли рулон обгорткового паперу, і той шматок, у який було запаковано бомбу, ідеально зістикувався з кінцем рулону. Так Тайсон і потрапив на електричний стілець. Сержант Уолтерс замріяно зітхнув. Ех, якби нам вдалося заволодіти якимось винаходом цього новатора, перш ніж він вибухне. Є люди, яким не тільки не шкідливо, але навіть корисно мати кілька фунтів зайвої ваги, і я переконаний, що я належу до них. А чому, власне, ти вважаєш, що споглядати тебе таке велике задоволення? Ти схожа на скелет. На щоках сестри спалахнули дві багряні цятки. Зовсім я не кістлява, просто стежу за своєю вагою. Може, й стежиш, але я не розумію, навіщо, якщо чоловіки навіть не дивляться в твій бік. Товстозадий бовдур, прошипіла Поллі. Схоже, тобі доведеться купувати чоловіка за гроші, з зловтішною усмішкою продовжив я. Мабуть, колись ти так і зробиш. Діти, діти, розсердилася мама. Невже не можна обійтися без цих сварок? Вона голосно вдарила ложкою по столу. Допивай каву, Гарольде, тобі вже час. Я глянув на годинник, який показував чверть на дев'яту, і запитав: у нас є ліхтарик? Здається, так. Подивися в коморі.
Я знайшов ліхтарик, витяг з нього батарейки і спустився до підвалу. Бомба повинна була вибухнути вчора о 4:30 вечора, але ні по радіо, ні по телевізору, ні про які вибухи не повідомили. І зрештою я з прикрістю визнав, що механізм не спрацював. Довелося їхати на 20-ту авеню до автовокзалу і непомітно забирати пекельну машину. У поліцейських чудова криміналістична лабораторія. Якщо їм у руки потрапить бомба, яка не розірвалася, це буде дуже погано. Ніколи не знаєш, що вони можуть виявити. Я замінив батарейки і знову протестував механізм. Цього разу все спрацювало як слід. Протерши деталі бомби носовою хустинкою, я натягнув рукавички і знову зібрав її, поставивши таймер на першу годину дня. Потім я сунув пристрій у картонку з-під черевиків, відірвав від рулону шматок обгорткового паперу, ретельно загорнув коробку і перев'язав її мотузкою, подумавши при цьому, що наступну бомбу, мабуть, доведеться помістити у водонепроникний мішок. Пакунок не становить жодної небезпеки, але я поводився з ним вкрай обережно. Піднявшись нагору, я поклав бомбу на кухонний стіл і сказав: «Відвези її на автобусну станцію на 68-му авеню. Детонатор спрацює о першій годині». Поллі скривилася. «Ти що, не міг вибрати більш пристойне місце? Жінці страшно показуватись на тій вулиці. Там можуть зґвалтувати серед білого дня». «Тобі це не загрожує», – дотепно відповів я. Мама сумно зітхнула. «Скільки ще чекати? Коли ми вже нарешті підірвемо дядечка Мартіна?» «Наступного тижня», – пообіцяв я. Але й після цього доведеться підкласти ще кілька бомб. Інакше поліція запідозрить, що підривник має якийсь розумний мотив. Якщо, звичайно, ми хочемо успадкувати дядечковий мільйон. О, я мрію своїми руками підкласти під нього пекельну машину, кровожерливо промовила Поллі, і я вловив у її словах відлуння теорій Фрейда. Це неможливо, різко відповів я. Сама знаєш, дядечко Мартін нікуди не ходить, тільки в турецьку лазню. Тож бомбу підкладу я. Ну, і скільки людей, на вашу думку, відповідає цьому збірному образу? Запитав О'Брайен. Важко сказати, відповів сержант Уолтерс. Добре було б мати картотеку з даними на всіх місцевих жителів і пропустити ці дані через обчислювальну машину. Але, на жаль, за моєю оцінкою, таких людей близько 30 тисяч. Так, чимало. До того ж вони знаходяться в різних кінцях міста. Уолтерс не зміг не погодитися з невгамовним курсантом.
До 5-ї години я таки впорався з рахунком Еванса і потрапив додому за чверть шоста, коли сержант Уолтерс заганяв у гараж свою машину. Я майже нічого не знаю про сержанта Уолтерса. Чув, що він служить в управлінні поліції та займається якоюсь паперовою роботою. Кивнувши мені, він пішов до будинку. Ми вже 10 років живемо по сусідству, у цьому особняку на дві родини, і користуємося одним гаражем. І все ж таки я сумніваюся, що сержант впізнає мене, якщо зустріне на вулиці. Це дуже сумно. Схоже, люди взагалі мене не помічають.